Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я розкажу про новину від Імміграційної служби США U S C I S про продовження гуманітарного паролю для українців, які заїхали в Сполучені Штати або по програмі United for Ukraine, або ж ще до її запуску перейшли кордон з Мексикою. Спочатку загалом розкажу, як продовжити гуманітарний пароль, а потім відповім на поширені питання, які я вже отримала у себе в Інстаграм, де е, розказала про новину одразу після її виходу, та в телеграм-каналі по виїзду в Канаду та США Canada for U A. Підписуйтесь, до речі, на нього, і там ви будете отримувати новини, як тільки вони оголошуються. Для кого продовження паролю стало прям дуже важливим, то це іноземці, члени сім'ї українців, які могли отримати United for Ukraine, могли отримати гуманітарний пароль на два роки по приїзду в Штати по програмі, але не могли податися на T P S, на який я радила переходити з United for Ukraine, тому що просто не українці на нього не кваліфікуються. І от якщо у них виходив уже термін дії паролю, якщо вони приїхали в США на початку війни, то от зараз дуже швидко потрібно податися на продовження гуманітарного паролю. Продовження це не відбувається автоматично. Для цього потрібно заповнити форму I сто тридцять один, або онлайн можна це зробити через свій кабінет U S C I S, або ж у паперовому вигляді подати поштою. Онлайн, звісно, зручніше, простіше, швидше, але у паперовому вигляді, якщо подаєте, можна, додавши форму I дев'ятсот дванадцять, попросити звільнити від е, сервісного збору, від збору за розгляд цієї форми, а він становить п'ятсот сімдесят п'ять доларів з людини, і на кожного члена сім'ї потрібно подавати окрему форму I сто тридцять один. Е, Тобто, виходить, можна влетіти в копієчку, якщо на всю сім'ю одночасно продовжуєте. Після того, як продовження паролю, так званий re-parole, вам схвалять, ви також можете податися на продовження дозволу на роботу, Employment Authorization Document, картка, яка, яку вам висилають поштою, це форма I сімсот шістдесят п'ять, і на неї подавайтеся уже після, знову ж таки, схвалення re-parole ю. Подача на продовження дозволу на роботу також платна, коштує чотириста десять доларів з людини. І знову-таки, якщо ви подаєтесь в паперовому вигляді, то ви можете додати форму дев'ятсот дванадцять і попросити звільнити вас від оплати збору чотириста десять доларів. Звісно, ви маєте прикріпити документи, наприклад, якщо ви отримуєте соціальну допомогу, які підтвердять вашу потребу у відміні візового збору. Якщо її схвалять, то документи приймуть, якщо не схвалять, їх просто повернуть так само поштою, ну і тоді вже можете податися онлайн і оплатити збір прямо в процесі подачі. Ми, звісно, пропонуємо супровід у подачі як на re-parole, так і на продовження дозволу на роботу, тому звертайтеся, хто не хоче займатися цим самостійно. Контакт менеджера я лишаю посилання під відео в інфобоксі. Ну а тепер давайте розглянемо поширені питання, які виникли після того, як оголосили цю новину. По-перше, чи є якісь обмеження по термінах, в які треба вкластись, податися на re-parole? Ну, загалом якоїсь дати кінцевої немає, але якщо у вас ваш гуманітарний пароль скоро стікає, то не чекайте, поки він закінчиться, тому що тоді ви випадете із офіційного статусу, якби легального статусу перебування в США. Це тут дуже важливо, особливо якщо ви плануєте в майбутньому подаватися на грін-карту, у вас не має бути проміжків між легальним статусом. Так? Тобто ваш re-parole мають схвалити до того, як закінчиться ваш попередній термін паролю. Якщо пароль стікає вже там в найближчі два місяці, то я раджу подати пришвидшений ем, запит Expedited Request, пояснивши причини подачі на цей терміновий re-parole, для того, щоб знову-таки ваші документи обробили в першу чергу. Якщо навіть у вас пароль закінчується через півроку, я все одно не раджу відкладати подачу на re-parole до кращих часів, тому що зараз багато людей, скоріш за все, на нього будуть подаватися, будуть черги. І на прикладі розгляду T P S я подалась особисто на нього в листопаді, тоді у мене в системі писало чотири місяці очікування термін. Зараз березень, і у мене досі пише чотири місяці. Тому T P S може розглядатися довго, так само може довго розглядатися re-parole. Наступне питання, що робити, якщо вже подалися на T P S, а тут тепер новина про re-parole, який статус краще, що вибрати, якщо T P S ще, як і мені, наприклад, не схвалили. Тут потрібно індивідуально дивитися в залежності від ваших потреб. Звертайтеся за консультацією. Я особисто вважаю все одно T P S більш універсальним статусом, з якого можна перейти на грін-карту, тому що re-parole, як і Перший гуманітарний пароль – це не є офіційним імміграційним статусом і не можна легко міняти його на, там, наприклад, імміграційну візу І Б три, якщо ви захочете через роботодавця подаватися на грін-карту. Але ходять чутки, що, наприклад, на T P S не передбачені виплати, допомога фінансова, це кеш-виплати або food stamp и, а на паролі вони якби є. Те саме про медичне страхування. Я не вірю цим чуткам, тому що я особисто знаю людей на T P S, які отримують медичне страхування, і воно, я зараз говорю про загальнодержавне медичне страхування Medicaid, яке в кожному штаті називається по-своєму. В штаті Вашингтон це Apple Health, Washington Apple Health називається. Його дають в залежності від доходу. І, до речі, я недавно дізнавалася, які ліміти по доходу, коли його знімають. І я, мабуть, зніму окреме відео про ліміти на доходи і по food stamp ам, і по кеш-виплатам, і по а, медичному страхуванню. А, тобто воно не залежить від статусу, воно залежить від вашого рівня доходу. Про food stamp и і кеш я не впевнена, не можу зараз з впевненістю стверджувати, але мені здається, воно теж прив'язано більше до доходу, ніж до статусу. Тому що написано от на офіційному сайті імміграційної служби, що якщо ви подалися або навіть вже вам схвалили T P S, ви все одно можете податися і на re-parole. А можете не подаватися. Це не є обов'язковим, якщо ви вже подалися на T P S і вам його схвалили, тобто ви собі продовжили перебування до дев'ятнадцятого квітня двадцять п'ятого року, і на початку двадцять п'ятого року, скоріш за все, за досвідом інших країн, яким давали статус T P S, його будуть ще продовжити і продовжувати, і ви можете знову таки його продовжити ще на півтора роки, а можете сидіти на паролі і продовжувати його. По паролю немає такої великого досвіду різних країн. В Афганістані давали теж біженцям звідти гуманітарний пароль і теж його продовжили. Схоже на так, як у нас, але великої якби, статистики немає, тому що це зараз Америка зрозум-, зробила спеціально для українців, а T P S – це для різних країн. Отже, підсумовуючи, можна податися і на re-parole, і на T P S, щоб якби перестрахуватися по всіх фронтах, бути спокійними. Це не заборонено. Ну, єдине, що вам потрібно буде платити п'ятсот сімдесят п'ять доларів з людини для подачі на re-parole. Наступне часте питання, чи можна отримати re-parole з України? Ні, не можна, тому що ви фізично маєте знаходитися в США.
І re-parole – це поновлення паролю для тих, хто вже потрапив в США по United for Ukraine або через Мексику. Тому не плутайте, будь ласка, re-parole із звичайним паролем, який ви отримуєте на в'їзді в США по U four U, тому що деякі казали, що це виходить вже і за в'їзд в США треба платити п'ятсот сімдесят п'ять доларів. Ні. На в'їзді вам безкоштовно ставлять штамп на два роки, а от коли ці два роки закінчаться, тоді ви можете поновити е, уже платно. Ну, або подавшись знову-таки на цю форму дев'ятсот дванадцять на звільнення від оплати збору. Наступне питання, чи потрібно на дітей подавати окрему форму I сто тридцять один на re-parole? Так, на кожного члена сім'ї потрібно заводити окремий кабінет U S C I S і окремо подавати на re-parole. Наступне, чи потрібно буде заново проходити біометрію для re-parole? Це індивідуально визначається при розгляді вашого кейсу, і вам в кабінеті U S C I S вам напишуть, чи вас викликають на біометрію. Якщо викликають, то вам скажуть, куди конкретно приїхати, і дадуть, призначать час та день. І, до речі, навіть якщо ви подаєте в паперовому вигляді поштою, звичайно, відправляєте документи, коли ви отримаєте notice про те, що вони прийняли документи, ви зможете все одно цей кейс паперовий приєднати в свій U S C I S аккаунт, щоб відслідковувати, на якому етапі розгляду знаходиться ваш кейс, отримувати туди вже notice и якби, про просування кейсу, повідомлення різні. Тому, якщо в паперовому вигляді, це не значить, що ви лише листуєтесь з імміграційною службою, ви так само можете під'єднати якби, ваш паперовий кейс в онлайн-кабінет свій. Це всі питання, на які я хотіла відповісти у цьому відео. Якщо ви маєте інші, будь ласка, лишайте їх у коментарях, і я можу зняти окреме відео з відповідями на нові питання. Також я залишу в інфобоксу посилання на офіційну статтю на сайті Імміграційної служби США, де написано, які супровідні документи потрібно подавати, коли ви подаєтесь на re-parole. Є посилання на оці форми I сто тридцять один і I сімсот шістдесят п'ять дозвіл на роботу, і I дев'ятсот дванадцять звільнення від оплати збору. І також там є посилання на сторінку з відповідями на часті питання по re-parole ю, з якими я раджу теж ознайомитися, перш ніж на нього подаватися. Отже, підсумовуючи, re-parole, дуже важлива новина стала в першу чергу для змішаних сімей, де є не лише громадяни України, а представники інших держав, які раніше не могли перейти на T P S для того, щоб продовжити своє перебування в США, а у них уже стікають два роки паролю, які вони отримали на кордоні США, коли заїжджали.
Їм точно треба в першу чергу подаватися на re-parole. Також, якщо ви не подалися ще на T P S, ви маєте тепер вибір або подаватися на re-parole, або на T P S. До речі, про подачу на T P S у мене теж є окреме відео, і на нього ви можете податися лише якщо ви були в США станом на шістнадцяте серпня двадцять третього року. Якщо у вас ще довго пароль ваш дійсний, якщо ви недавно приїхали, то немає ніякої паніки, гарячки подаватися прямо зараз. Хоча я не раджу відкладати, щоб ви вже були спокійні, що у вас попереду там не рік залишився, а буде більше часу. Ну і нагадую, що ми пропонуємо супровід в подачі як на re-parole, так і на T P S. Також ми супроводжуємо процес подачі на програму Uniting for Ukraine, якщо ви ще не в США, але хочете приїхати, поки що немає кінцевої дати закінчення програми, на відміну від Канади, наприклад. Тому поки є спонсори, бажаючі запрошувати українців по цій програмі, доти вона буде діяти. Також через нас ви можете придбати авіаквитки зі знижкою від тридцяти відсотків та додатковими безкоштовними валізами. Це спеціальний гуманітарний тариф, який ви не знайдете на сайті агрегаторі. Тому звертайтеся, будь ласка, до менеджера, лишаю посилання під відео. І побачимось з вами в наступних відео. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!